Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві 6 грудня, 1382 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі росіяни влаштували масовану ракетно-дронову атаку. Через Миколаївщину дрони летіли лише транзитом, але навіть в Миколаєві було чутно роботу ППО. Під найбільшими ударами був Київ і сусідня Одещина. Також летіло і по Дніпру, і по Запоріжжю, як завжди. В Одещині росіяни пошкодили сильно енергетичну інфраструктуру Південного. Зараз там проблеми зі світлом і з опаленням. В Одесі все більш-менш спокійно було минулої доби, але російські розвідувальні дрони літали над містом. Загалом росіяни минулої доби запустили аж 653 шахеда, 585 з них збито. Також ще були пуски крилатих ракет, 34 штуки, 29 з них збито, 14 балістичних ракет, одну з них збито, і 3 аеробалістичні ракети «Кінжал». На жаль, жодного збиття. Багато прильотів по енергетиці в Україні зараз. В деяких областях, крім почасових відключень, діють і аварійні. А в Миколаєві десь з п'ятниці нема вуличного освітлення. В домівках діють графіки. Щодо Миколаївщини, то в області збито 11 шахедів. Від шахедів наче ніяких прильотів немає. Ну і тричі росіяни атакували FPV-дронами район Очакова. Щодо Херсонщини, на жаль, знову одна загибла людина після російських обстрілів, двоє поранених. А гарні новини в нас стандартні. Знову на Росію прильот по НПЗ. Чекаємо ще на таке і закидуємо на помсту росіянам. Дякую.